Ти плакати не можеш, як і смерть. Дивись, твоє обличчя знов спокійне, знов. Тая сила у твоїх очах, велика сила, і усі коряться. Всі смерть. І Кассандра вкупі з ним. Ідеш ти, і старі, поважні люди склоняються перед тобою низько і мовлять урочисто. Богорік. Ти глянеш, кам'яніють мужі сильні і тихо шепотять, не примреш. Ти поцілуєш, і погасне погляд у наймолодшого синів прямо. Кров хвилею потужною приб'є до серця і неміє серце, і блідне пам'ять, і обличчя блідне. І ось він, твій. І вже нема для нього ні матері, ні батька, ні родини, ні краю рідного. Троянки, плач, умер, загинув. Молодий Паріс. А це не було пророцтво навісне умерти або жити з пастухами було б Єдине для Паріса щастя. Чи скніти у палатах може краще, так як Паріс у тебе, в гінекеї. І Деїфоб, і Гектор, і Гелен живуть не скніють. Деїфоб на раді, Гектор на війні, Гелен у храмі. Живуть душею тілом, а Паріс, а він тільки жив, як грав там на сопілці серед отар, мовчить Паріс на раді і зброю натягає, мов кайдани. Боги з ним на розмові не бувають. З ним Афродіта розмовляє. Він раб її, з рабом нема розмови. Вона велить, він слухає. Та й годі. Я бачила, я бачила, як молодик вродливий з веселим серцем на чужому пливні, не посланцем народу мудрим, ні незбройним вояком, не купцем. Шличок, шличок пастуший, легкодумний човен не зброю, а красив. І я сказала: куйте, куйте шоломи троянські мужі утроє, вчетверо кладіть блискучу мідь. А потім страшна була хвилина, як він прибув, а з ним і ти, Гелена. І я отой смертельний поцілунок побачила. Саме в ту хвилину, коли до нашої землі торкнулась червона взута білою нога твоя, Гелена. Ранила ти землю. Була я в той час новонароджена і криком болю світ новий зустрічала. І я бачила, Як на його думки, сандалія червона наступила, як рік. Несіть, несіть ячмінь і сіль за жрицею рокована йде жертва. Розвіяв вітер золоте пасмо твого волосся. І мчить Арес несити на поводі Киприданим, як огр палу жаги. Готуйте гекатомбу. Волала я і бачила на морі. Вже чорні кораблі багряну хвилю стернами різали, вітрила рвались. А на шоломах у вояків ахейських тряслися грізно брили. Твій чоловік бере тебе за руку і ледве взяв, вже ти його ведеш. Ти йдеш попереду, а він іде позаду. Чужі моря, чужі краї минає ваш корабель, несучи вас додому. О, ні. Погасла на руїнах Трої. І дим від Іліона в небі зник. А ти? А ти сидиш на троні, ти цариця. Прядиш собі на золотій кужільці пурпурну вовну і червона нитка. Все точиться, все точиться. То ні, то, то не винен. І досі золота гадючка мені правицю обвиває так, як спогад в'ється коло мого серця. Та не винен. Винні сині очі. Не міг, Не міг їх погляд мовити кохаю, хоч від кохання серце розривалось. Боявся, боявся їх долу. Він сам казав, що вбили щастя наше ті очі холодними й твердими мечами, але ж вони однакові були, незмінні перед богами і перед коханим. Не міг. Не міг долун очей тих подолати, не міг він погляду їх одвернути від таємниці до живого щастя. І знала я, що в цих моїх очах моя недоля. А тільки що робити? Хіба осліпнути? Бо де? Де візьметься у птиці віще коханий погляд, голубки, що воркує. А я завжди чую горе, бачу горе, а показать не вмію. А я тільки знаю, що воно вже є, що того ніхто вже не одверне ніхто. Та якби тільки можна. А я б сама те горе одвернула. А хоч би й сказала. А хто б мені повірив? Ні, то не слова. Я все те бачу, сестри, що говорять. Я бачу, Троя гине, і шлюб дочки Пріама з Ахіллесом червоний, червоний від крові троянських мужів. А ганебний шлюб не врятував би Трою. Живі, вино готують на весілля, мерсі, волають крові, дайте ж крові, скільки ж крові чорної я бачу. І батько, батько наш, цілує коліна катам своїх дітей. Я чую крик, ридають скрипи. Це наша мати. Я впізнала голос. Ой, як палко прагну, щоб не були мої слова правдиві, але що робити? Я все те бачу. Ахіллес прудкий жениться, а Гектор брат мій упадає. Страх і сором, страх і сором його ти била, не меч Лідів. А може, а може, може це правда, що слова мої отрута, що й очі забивають людську силу. Та Та осліпнути, як тілом занімі, то все було б таке велике щастя. А що? Що з мого пророкування? Про Касандру лихая слава втроє. А хто їй вірить? Ніхто з людей. Все ж, все ж я востаннє говорила з ним. І що я йому сказала? Все холодні, непривітні слова, що мають заколоти єдиного коханого до лона. А чом, а чом я не кинулась йому до ніг? А чом не благала до богів олімпських, щоб він не йшов у ту лихий путь? Чом я хоч поглядом його не задержала? Злякався б він очей тих зловорожих. Може б він мене послухав, та може б і повірив. Дитина він. Перед очима долі. Не зважився б іти на їх огонь. Якби виразно бачив, смерть веде. А тепер моє єдине щастя конає там. Пізно, пізно, хутко зійде місяць, освітить поле, і мій Догон на полі такий самотній, наче кипарис на роздоріжжі. Він молодий, хисткий, він ніжний, не до зброї, до ліри, до гітари він удався, до весняних пісень. Що ж, що ж ті роки порадять проти сих мечів важких, що здійнялись над ним? Я думаю, Артемідо, Артемідо, сестро Аполлона, богиня ясна, погаси свій світоч на сю ніч, на сю єдину ніч. Нехай коханці менше мрій зазнають, вони щасливі й так. Невже, щоб їм щасливим марилось любішим мені нещасній відбереш ти мрію? Єдину, розпачливо тую мрію, що є ще десь на світі мій коханий, мій хоч не суджений, та мій єдиний. Коли то правда, що говорять люди, немов і ти зазнала раз кохання наймення чистої любові тої. Я благаю, зглянься. Я благаю, зглянься. Благаю.
А правда годі нащо сі благання? А що зможуть проти волі всі боги олімпські? А вони ж законом вічним підлягають, як і смерть. Сонце, місяць, зорі, а це світочі в великім храмі мира. А й боги й богині тільки слуги в храмі. Всі владарки жорстокої раби, а благати владарку даремна праця. Вона не знає ні жалю, ні ласки, вона глуха, сліпа, немов хаос. Рабів її благати і даремно мізку. Я рабинею рабів не хочу бути. Що? Що каже вразка? Цар Еномай мене собі жадає нагороди за спілку і поміч ворогів. Хвалився він, що піде в бій сьогодні і всіх лідійців поведе, і що не зайде сонце, як буде впень розбито усе вороже військо. Ні, ні. Цар Еномай до мене зараз прийде, щоб я йому сказала слово. Одне єдине слово згодна, і лідійці, уставлені до бою, рушать зараз. Ні, це була потрійна зрада себе самої, правди і лідійців, бо я одним отим єдиним словом погнала б на погибель ціле військо. На що ж нам даремно їх губити? Не зміг нас врятувати Гектор богорівний, куди ж тому лідійцю? А знай, Еномай, а шлюб такий не буде з Кассандрою щасливий, або ніколи не полюблю того, хто так підступно скористався з нашої недолі. А як голову нести губити військо ти готов за деє? Щоб я сказала, всі уста, вся постать, всі очі. А коли твій люд готов своїх жінок лишити вдовами, аби цареві здобути наречену, то добре, згода. По щирості кажу. О, брате мій, Гелен, а скажи Сестрі коханій, чи ти насправді думав, чи по пташках, чи просто все одно, що в сих заручинах рятунок Трої? І що рятунок той дадуть лідійці. А, чи ти вважаєш, що все нещастя походить від Кассандри? Невже ніколи ти того не бачиш? Що буде неминуче і невблагане, невже тобі не каже в серці голос? Так буде так, так, ніяк інакше. Як можеш ти прилюдно казати? Бог мені відкрив, я бачив, я голос чув таємний. Коли так, неправда все. Нащо ж потрібно удавати віщуна? А хіба корисно? А хіба почесно? А що, коли Кассандра переможе? Чим виправить Гелен свою неправду? Ми не однакові. А все ж ми рівні. Як не в ділах, то все ж хоч у думках. Царя не має убити, лідійці у розтіч кинулись. Горе, горе. Радій, Кассандро, ти перемогла! Не я, а Мойра. Я її знаряддя. Тонкий фрігійський розум і гнучкий його зігнула Мойра й зломила. Її правиця й важка, і тверда, коя з народів світу зброя. А я і ти, ми тільки цвях на зброї. Я люто згубу всіх нас загубила. Та вся наша слава, вся наша честь погинула давно. Зосталась тільки крадена Гелена. Справді, та ще безглузда деревина. Мета преславна. Іди, Паріс. Іди до неї, осоружний, до чарівної, гарної медузи. І скам'яніє, упавши перед нею, навколішки, як наша слава впала. Іди, нехай не кажуть люди, що даремно загинула троянська сила й слава. Нехай Паріс уп'ється тим коханням, що ми за нього ходимо у жалобі. Нехай тим щастям серце навтішає, що ми за нього заплатили гору. Довічно. Все ж була мета преславна війни загинути. Так доверши величну перемогу. Край Гелени в розкішній гінекеї. Сюди, сюди отих квиток огнистих, гранати затріщали. Так це ж весільний час. Сюди, сюди.
Я тобі порадить маю. А хіба ми втроє? Хіба сидіть прямо? А було про це питати в Леоні. Для цих розмов немає більше місця в цілім світі. А колись була пророчиця Кассандра, а вона згоріла на пожежі в Трої, і слова її пророчі спопеліли, і вітер їх розніс по морю. Ця іскорка одна була запала сюди, у серце простої рабині, спалахнула на хвильку і погасла. Тепер нема нічого від Касандри. Царице, а загадай мені роботу. Я вмію все. Я вмію все, окрім пророкування. Я вмію все, окрім пророкування.